У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» стартував черговий набір на курси з підготовки водіїв тролейбусів. Заняття тривають упродовж трьох місяців. Під час навчання студентів забезпечують стипендією на рівні мінімальної заробітної плати. Більше про це, а також скільки людей вже долучилися до підготовчих курсів, дивіться далі.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує роботу над укомплектуванням міських тролейбусів необхідним персоналом. Зокрема, там оголосили про черговий набір з підготовки водіїв. Навчання триває протягом трьох місяців.
Це вже четвертий набір студентів на навчання за курсом водії тролейбуса. Ми забезпечуємо студентів стипендію в розмірі мінімальної заробітної плати. Запрошуємо всіх бажаючих. Миколаїв і комунальне підприємство розвивається, оновлює транспорт. Я думаю, що всі містяни бачать, що зараз на маршрутах міста майже дев'яносто відсотків це нові тролейбуси Дніпро, які влітку працюють з кондиціонерами. Це вже новий рівень комфорту, і ми запрошуємо до свого колективу.
Навчання є безкоштовним. Заняття проходить на базі майстерні. Головна особливість – це можливість подальшого офіційного працевлаштування на комунальному підприємстві.
По завершенню курсів всі забезпечуються повним соціальним пакетом, офіційним працевлаштуванням та можливістю працювати за, за графіком. Наші водії працюють за графіками. В нормальному режимі це два через два, два дні працюють, два дня вихідних.
З початку року вже понад тридцять людей скористалися можливістю стати водіями тролейбусів. Пані Олена вже завершила навчання і готується до іспиту. Жінка каже, кортить сісти за кермо, аби допомагати містянам самостійно розвиватися і бути корисною для свого колективу.
Наше місто, на жаль, знаходиться на одному з перших місць по забрудненню повітря. Тому міський електротранс грає важливу роль у житті нашого міста в екологічному плані. Я вдячна Миколаївелектротранс за таку можливість безкоштовно отримати нову професію. І сподіваюся, що я також надалі стану в майбутньому водієм-інструктором.
На підприємстві наголошують, що їх мета – це забезпечити весь рухомий склад кваліфікованими працівниками, тому готові поділитися своїми знаннями з усіма охочими.
Нашому підприємству потрібні водії тролейбусів, так як наших співробітників, водіїв тролейбусів, порядка п'ятнадцяти чоловік пішли боронити країну. От. І для забезпечення повної роботи тролейбусного депо з розрахунку потрібно водіїв два з половиною водія на один транспортний засіб. На даний час у нас є сімдесят п'ять співробітників. Також остання група вже самостійно вийшла на лінію працювати.
Запис бажаючих на курси триває до десятого листопада. За додатковими питаннями можна звертатися за контактами, які ви бачите на екрані. Заповнити анкету на навчання можна також онлайн. Посилання на неї доступне за ку ар-кодом. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».